Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 178. Дмитро та Петро вирушили в похід з одного пункту в одному напрямку. Петро робив зупинку для відпочинку через кожні 2400 метрів, а Дмитро через кожні 2800 метрів. На якій найменшій відстані від пункту відправлення їхні зупинки збігатимуться? Так, давайте намалюємо такий рисуночок. Давайте представимо, що один хлопець робив частіші зупинки, а другий проходив більші відстані до зупиночок. І треба знайти таке число, яке ділиться і на 2400, і на 2800. Отже, нам треба знайти НСК чисел 2400 і 2800. І ми знайдемо число, яке ділиться націло на кожне з даних чисел. Розкладаємо 2400 на прості множники, ми це вже вміємо. Найменше просте число, на яке ділиться 2400, це буде число 2. Зліва результат 1200, ще на 2. Результат 600, ще на 2, 300, ще на 2, 150, ще на 2, 75. 75 ділимо на 3, бо на 2 вже не ділиться. 25. 25 на 5 буде 5, і ще на 5 буде 1. Розклали. Тепер наступне число 2800 будемо розкладати на прості множники. І найменше просте число, на яке ділиться 2800, це буде число 2. Справа пишемо 2, зліва 1400. Ще на 2 – 700. Ще на 2 – 350. Ще на 2 – 175. Тепер ділимо на 5. Результат зліва. Тепер 35 на 5 – це буде 7, а 7 ділиться тільки на 7. Наступний крок – виписуємо всі множники, які містяться в першому числі. 5 двійок пишемо 2 в п'ятої. Далі. Ще є трійка, дописали 3. І ще є дві п'ятірки, пишемо 5 в квадраті.
Далі. Треба дописати із другого розкладу числа числа, які не увійшли в перший розклад. Дивимось. 4 двійки, а ми вже записали 5. Тоді двійки записувати не треба. Дві п'ятірки, ми вже дві п'ятірки записали, тому записувати їх туди не треба. Ще є 7. 7 ми не писали, тому дописуємо число 7. Тепер залишилось обчислити отриманий добуток. 2 в п'ятої степені – це 32. Множимо на 3, 5 в квадраті – це 25, і помножити на 7. І тепер треба перемножити ці числа, і це буде 16 800. Отже, 16 800 націло ділиться і на 2400, і на 2800. На відстані 16 800 метрів від початку руху їхні зупинки збігатимуться. Відповідь 16 800 метрів.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!